Епідемія відступає. Кількість прикарпатців, котрі звертаються за допомогою до лікарів, зменшилася втричі. Щоправда, за останні дні все більше на лікарняні ліжка потрапляють діти.
Порівняння з попереднім понеділком у нас в три рази зменшення йде. Чітке. Єдине, що, да, будь ласка, єдине, що за вчорашній день серед захворілих практично 50% це було діти. Ну, чому така статистика? Будемо бачити на протязі якогось ще пару днів. Якщо воно вирівняється, то значить добре, якщо ні, значить у нас починають хворіти більше діти, які почали ходити по вулицях.
Тим часом влада вирішила оцінити дії медперсоналу в період епідемії. Чиновники будуть анонімно опитувати прикарпатців, які лікувалися від вірусної пневмонії. Таємне опитування складатиметься з кількох простих запитань. Серед них, чи використовували мешканці області власні кошти на лікування у медзакладах.
Ну, от ми проведемо анкетування, <laughs> тоді будемо про це говорити. Розумієте, те, що лікарня жодна на сьогоднішній день не забезпечена 100%, я думаю, про це говорити навіть не варто і писати про це не варто. Тому що про це треба було говорити і писати 18 років незалежності держави.
Влада спільно з медиками розробила рекомендації для реабілітації осіб, котрі хворіли на вірусну пневмонію. Тепер через ЗМІ вони планують роз'яснювати мешканцям, як вберегтися від вірусів та які заходи вживати після перенесення недуги.
Ми розуміємо, що будь-який вірус, і в тому числі грип, він дає астенізацію і такі зміни, які тривають протягом, да, ну, навіть до півроку. Тобто для людей ми повинні дати якісь практичні рекомендації, що той, хто перехворів на грип або вірусне важке захворювання, повинен для себе знати, зробити, зрозуміти, як себе поводити.
Інформацію про післявірусну реабілітацію прикарпатці почнуть отримувати уже цього тижня.